Казка про репку або Х*лі не ясно. Дійові особи. Свирид Опанасович – дєдка, Пріська – бабка, Валька – онука, Джек – песик, Мурзік – котик, Вєра і Надєжда – мишки. Соломон Самсонович і Африкан Свиридович – дослідники калу. Дія перша. Хата Свирида Опанасовича – забацане місце, куди рідко ступа культура. З вікна, затягнутого бичачим пузирем, можна побачити грязюку, дощ, бурю, а також мороз. Інколи у ритмічному оскаженінні з диким завиванням і карканням мимо вікна проносяться зграї ворон, драконів, крилатих клопів і літучих пацюків. В ці хвилини в хаті темніє. Посеред хати сидить Свирид Опанасович у валянках і шапці-ушанці. За спиною у нього ружжо. Біля лівої руки лежить гостро наточена сокира, так що дотягнутися до неї зовсім неважко. Вінчає обстановочку опудало крокодила, яке гойдається під стелею. На крокодилі де-поде приклеєні ярлики отелів і закордонних спиртних напоїв. Свирид Опанасович степенно вийма з карману коробочку калу, нюхає її, чха і кладе назад. У двері гупають. Входять мокрі і брудні дослідники калу Соломон Самсонович і Африкан Свиридович, одягнуті усе резинове. В руках у них прибори, якими міряють кал. У Соломона Самсоновича під пахвою невеличкий забитий дракон. Він швиряє його на стола, як магазинну курку. Соломон Самсонович до діда: скажи бабі, щоб борщ зварила. Часником заправить та сметаною галушками заєбісь буде. Свирид Опанасович з огидою бере дракона за обляпані кров'ю зелені крильця. Блядь, коли я ще малий пацаном був, то їх зимою у нас не було. Оце як тільки осінь, вони своїх дітей ото позганяють на леваду і вчать літати. Потім посідають падли, тільки м'ясом ремигають, ну чисто корови. А через пару тижнів всі в Африку полетять. І так красиво летять, блядь, строєм, аж земля трясеться. Коли їхній главний серне, то й остальні теж. Цілі села була й ПГТ гімном засиплять. Порядок тоді в них був. Соломон Самсонович, а щас? Свирид Опанасович, щас ніт. Щас ні в них, ні в нас кругом порядка нема. Африкан Свиридович, а щас чого не улітають, діду? Свирид Опанасович, хуй його зна. Колись порядок був нахуй, не те, що сейчас. Входить Валька, онука Свирида Опанасовича. Це здоровенна обізяна, одягнута у просте охайне платтячко. Валька, що ви пиздите, діду, раніше, раніше, що за ностальгія? Що вам щас не хвата, тюрми?
Свирид Опанасович: мовчи, обізяна, що ти понімаєш? Африкан Свиридович мрійлива лапа дракона. Вони таки щас сильно поменшили. Я помню, коли малий був, то були такі, як бугаї. А щас такі, як курчата, і що воно далі буде? Соломон Самсонович, а хулі тут непонятно, обичний мутагенез. Дракони меншають до таких розмірів, щоб прогодувати свої сім'ї. Африкан Свиридович, зате пацюки стали як самольоти, а клопи як сичі. Соломон Самсонович, що ви хочете, Африкан Свиридович, це жизнь. А жизнь, як у пісні поется, не кончається. Свирид Опанасович ні до кого не звертаясь, жизнь хуйовая. З сіней чути шкрябання і завивання Джека. Соломон Самсонович, і потім, Африкан Свиридович, подивіться на Дарвіна. Свирид Опанасович, ти б на себе подивився, весь в гамні. Соломон Самсонович, а ви не пиздіть зря, Свирид Опанасович, поки вас не спитали. Так от, взгляните шире. Спочатку все мале. Там радіоляри, раковини, спірохети разні. Ну, в общем, що я вам розказую? Та поїбень, що з моря вилізла, так? Африкан Свиридович, так. Свирид Опанасович, так. Говорячи це, Свирид Опанасович професійно відчикрижує сокирою дракону голову і заходиться його обдирати. З сіней знову чути істеричне скавучання Джека і дряпання його пазурів. Соломон Самсонович, йдем дальше. Потом знов все велике. Динозаври, бронтозаври, всячески пиздозаври, так? Африкан Свиридович, так. Свирид Опанасович, так. З цими словами Свирид Опанасович кида драконові тельбухи і голові Джеку, який з гавканням вривається до хати. Джек представляє собою здоровенного упизня у піджаку, штанях, чоботах, але з собачою головою. Давлячись м'ясом, Джек страшно гарчить. Соломон Самсонович. Потом знов все мале. Опять порозводились всяке падло, миші, комарі, клопи, пігмеї, блядь, всякі карлики. Африкан Свиридович, а слони? Соломон Самсонович, які слони? Ви їх коли-небудь бачили? Ви б ще бронтозаврів би згадали, хуйня, це все басні дідуся Панаса, не було ніяких слонів. Свирид Опанасович продовжує пиздить дракона на котлети. Інтересно у вас получається, слонів не було, а дідусь Панас, значить, був. Соломон Самсонович, і дідуся Панаса теж не було. Нюхайте свій кал, діди, і не отвлекайтесь. Потом знов все большое. Дракони як бугаї. Бугаї, як я не знаю що. Свирид Опанасович тупо, як слони. Свирид Опанасович роздмухав вогонь і ставить казан з драконом у піч. Африкан Свиридович в'їдливо, але ж клопи малі, мандавошки іще менше. Я вже не кажу про пацюків. Самі обичні пацюки. Мій тато, як був малий, з ними грався. А щас піди пограйся, кожен пацюк якби 52. Дракони їх бздять, аж всикаються. Соломон Самсонович, а кстати, яка в них середня швидкість?
Африкан Свиридович: хуй його зна. Знаю тільки, що як летить, то не видно. А дракони катастрофічно поменшили, так що тут і Дарвін ваш не простить собі хуя. Не те, що ми з вами. Соломон Самсонович: а хулі ми, рядові аспіранти? Наше діло кал. Африкан Свиридович: ну не скажите, Соломон Самсонович, наша праця прекрасна, і вона нужна людям. Соломон Самсонович з тонкою іронією, особливо таким, як Валька. Це ж ваш інститут її розробляв. Африкан Свиридович: от интересно, що ви имеете против Вальки? Нормальна внучка нормального дедушки. Соломон Самсонович: при чому здесь дедушка? Ви лучше скажіть, хто її мама. Признайтесь, мама була ваша, лабораторна. Валя: а от мама була дика. Африкан Свиридович задоволено регоче. От бачите, а ви ще обіжаєте, самі ви лабораторний. Я за Вальчиною мамою добряче погасав по джунглях, а вона в свою чергу мене хорошо покусала. Сама запальна, кров гаряча, Азія. Соломон Самсонович: ну хорошо, ну з Валькою ясно, ну от ви практик. Розкажіть мені, а якщо обізяна буде мужчина, а женщина буде обична, от що тоді? Африкан Свиридович: от все буде навпаки. Плод буде схожий на людину, але з інтелектом обізяни. Перший закон Менделя. Але це тупіковий хід. У нас навіть завалили дисертацію одного мудака. Соломон Самсонович: ну навіщо було так жорстоко? Були б гарні обізянки. Африкан Свиридович: їх нема чого прикрашать, вони і так гарні. Подивіться на Вальку, бачите, які в неї зуби, а у вас? Соломон Самсонович: хулі зуби, зуби вставить можна. Але я їбати її б не став, хіба що п'яний. Валька ображено: а я б тобі, дураку, і трезвому б не дала. Ходить цілий день весь в гамні і що то воображає, йобар нашовся. Свирид Опанасович: Валька, не пизди, коли старші балакають. Валька: а чого не обзиваються? Африкан Свиридович: от ви напрасно пытаетесь, Соломон Самсонович, найти у Вальки якусь естетику, отталкиваясь от антропоморфности. Соломон Самсонович: тю. Ви б говорили бы понятнее, Африкан Свиридович. Африкан Свиридович: ну от дивіться, от ви кажете, Валька некрасива. А лебедь красивий? Соломон Самсонович: красивий. Африкан Свиридович: а от давайте, щоб у вас була така шия, як у лебедя, такі лапи красні і пір'я кругом. Тоже красиво, а? Що мовчите? Скуштували хуя? Так і остальное. Лебедь красивий, як лебедь, а обезьяна як обезьяна. Хулі не ясно. Соломон Самсонович: а ніхуя, ну просто інститут красоты. Валька пиздить Джека, який з гарчанням доїда голову дракона. А ну, діду, скажіть йому, щоб Мурзику лишив. Мурзик, киць, киць, киць. Голос Мурзика з стіни. Я сейчас.
Входить Мурзик, здоровенний сибірський котяра з шерстю, вусами і всім, чим положено. Від звичайного кота Мурзик відрізняється тільки розмірами, саблезубістю і гарним баритоном. Обидва дослідники при виді Мурзика машинально встають, як це роблять, не маючи достоїнства подчиненні при виді начальника. Мурзик лагідно, але дещо зверхньо. Сидите, сидите, я этого не люблю. В чем дело, Валентина? Валька просто показує на пол, де валяються кишки, і гарчить Джек. Їж, Мурзик. Мурзик з виразом огиди дивиться на брудну підлогу і на хижого Джека, який гарчить і вишкіляє зуби з-під стола. І з усією силою пиздить Джека ногою. Переляканий Джек виліта з хати, а Мурзик з виглядом гідності сіда за стіл. Соломон Самсонович запопадливо вийма з кишені красиву коробочку з калом, оздоблену паліхською розписю, і протягує Мурзику. Понюхайте, це імпортний, ви такого не нюхали. Мурзик: сам цю хуйню нюхай. Входить Пріська. Це звичайна вередлива стара баба. Попоравшись у печі, вона дістає звідти казан смачного борщу. Товариство сіда обідати. Соломон Самсонич пошепки з набитим ротом до Африкана Свиридовича. А Мурзика теж ваш інститут розробляв? Африкан Свиридович: нє, це природа. Такого Мурзика хуй розробиш. Все, що ми щас можемо, це такі, як Джек або Валька. Соломон Самсонович: да, Мурзик – це Європа. Африкан Свиридович: Японія. Мурзик елегантно витира з вусів драконовий жир. Можете там не шопотітись. Я улавлюю ультразвуки. Бачу в цілковитій темряві. Читаю мислі на відстані. Стрибаю вверх на 20 метрів, а в довжину на 50. Можу перегризти любе залізо і поцарапати любу камінюку. А за один раз можу виїбати 20 киць, не при Вальці будь сказано. Ще продовжувати. Африкан Свиридович: ех, нам би так. Мурзик: вам так не буде. З цими словами Мурзик хлібом лізе в тарілку і елегантно підчищає її від недоїдків. Потім з'їда хліб і знову витира вуса від жиру. Соломон Самсонич: а скажіть, Мурзик. Мурзик Васильович. Соломон Самсонович: Мурзик Васильович, і не надоїло вам бути, блядь, отаким суперменом? Африкан Свиридович поправля: суперкотом. Мурзик дуже спокійно. Ви хотіли пожартувати, але у вас не вийшло. Ні, не надоїло. Я теж, шановні, міг би запитати, чи не надоїло вам оце цілий день борсатись в чужому калі? Але, як бачите, я цього не роблю. Африкан Свиридович: така вже в нас робота. Хе, і потім кал це цікаво. Мурзик: звичайно, кожному своє. Так було написано на воротах Бухенвальда.
Соломон Самсонович, розумієте, Мурзік Васильович, кал дуже цікава штука. Ви помітили, що людина, коли посре, завжди оглядається, щоб побачити, скільки вона насрала і якої якості кал. Їй цікаво. А цікавість – це шлях в майбутнє. Мурзик, а навіщо вам шлях у те, чого у вас нема? Африкан Свиридович, ну не кажіть. У людства зоряне майбутнє. Мурзик, хорошо. Тоді чому всі ваші інститути не спроможні розробити такого хлопця, як я? Чому у вас виходять одні уроди? Соломон Самсонович, цікаве питання, Мурзик Васильович, будемо полемізувати. Соломон Самсонович ухитряється робити два діла. Полемізувати і паличкою щищать з резинового комбінезона говно, а паличку витирать об лаву, на якій сидить Африкан Свиридович. Розумієте, Мурзик Васильович, людина завжди цікавилася трьома речами. По-перше, своїм калом, по-друге, питками та казнями і уродами. Дайте їй все це, вона буде ощущати, що живе не напрасно. Ми вчені, питки та казні – то не наше діло. Але кал, але уроди, давай давно пройшли, шановні, ті часи, коли цар Петро імпортував уродів за шалену валюту. Тепер маємо своїх, розробляємо все й нові й нові моделі. А ви лізете тут своєю красотою. Ви нікому не потрібні, перш за все тому, що не цікаві. У вас нема аномалій. Ви просто нудна тварина, в якої все на місці. Той, хто вас робив, не вчений. Возбужденно жестикулируя паличкою з калом, Соломон Самсонович задіває крокодила з імпортними наклейками, який тихо висів над головами в товариства. Страшним грюкотом крокодил пада прямо на голову Мурзіку, який з диким нявчанням злякано стриба прямо у бичачий пузир, яким затягнуто убоге вікно. Мурзик, заплутавшись у пузирі, вивалюється в страшну непривітну природу, з якої інколи продовжують доноситися його несамовите нявчання. Крокодил залишається лежати на столі. Їбало в крокодила під час удару розкрилося, як в кришка в чамайдана. Возбужденний Соломон Самсонович кида паличку з гамном крокодилу в гризло і захлопує його кошмарну щелепу. Соломон Самсонович, ну, як я йому врізав цьому хвастунові. Африкан Свиридович, та не кажи, ці коти вже заїбали. Я б їх усіх віддав на мило. Баба Пріська, він клятий, мишей зовсім не чіпа. Каже, що з мишами треба поступати так, як хоче, щоб миші поступали з тобою. Соломон Самсонович, ти диви, блядь, Толстого чита. Свирид Опанасович, топити треба. Голос сіней, не треба. Входять мишки Вєра і Надєжда. При першому ж погляді на них становиться ясно, чому Мурзік увлекся Толстим. Це здоровенні тварюки з частоколом зубів і величезними крилами за плечима. Вєра і Надєжда дуже нагадують страшних птеродактилей тріасового періоду і ведуть себе соответственно.
Віра, не треба те ублюдка топить. Як трохи підросте та зажиріє, ми з Надією його з'їмо. Надежда, блядь, сука буду. <clears throat> Надежда вийма за вуха бичок і розкурює його. Обі бляді сидять, розкорячившись, поклавши голі хвости на стола, чухають собі пизди, матюкаються і плюють на підлогу. Африкан Свиридович сам до себе. Ой, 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 які подорви противні. Ой, як страшно. Ну, я, пожалуй, пойду. Вера, сидеть була команда, блядь. Африкан Свиридович. Ви не переживайте, я уйду по-англійськи. З цими словами Африкан Свиридович хоче лізть в вікно. Він так бздить Віру і Надежду, що, вочевидь, хуйово соображав. Соломон Самсонович, Африкан Свиридович, не теряйте человеческое лицо. Хуй їм в рот тим блядям, лізьте в двері. Вся ця тирада пропада даром. Африкан Свиридович, преодолівши бар'єр підвіконня, зника в дикій природі. Надежда, кому це чмо надо? Що він про себе вообража? Я сьогодні так наїлася, що дивитися на його не можу. Валька, тато завжди такі. Так сидять, пиздять собі, як нормальні, а потім раптом як почнуть кричати та боятися. А чого боятись? Чи бзди, чи не бзди, однаково здохнеш. Віра, а може його совість нечиста? Валька, от про совість не скажу, бо не бачила. Соломон Самсонович, щас врем'я таке дурне. Усіх нерви, всі лікуються, якісь призраків та фантомів бачать, а я от скільки живу, жодного не бачив. А ви, діду? Свирид Опанасович. Один раз було, як малий був і на леваді кози пас. То з лісу виїжджають четверо, всі на конях, худі й голі, і всі з косами, а у одного ще віси магазинні. Хуй його зна, мабуть, по сіно поїхали. Тільки от віси нахуя. Валька, а сіно взвішувати. Соломон Самсонович, та хіба це фантоми? То хуйня якась, а не фантоми. Якісь козли з дурдому втекли, або ви, діду, десь чарку йобнули чи укололись хорошо. Свирид Опанасович, тоді цим не увлікались. Тоді порядок був. Свирид Опанасович встає і затикає сокиру за пояс. Тепер стає видно, що ззаду у Свирида Опанасовича стирчить здоровенний рудий хвіст, як у сеттера. Свирид Опанасович до Пріськи. Ходімо, стара. Соломон Самсонович. Куди ви, діду? Свирид Опанасович, репку надо витягнуть. Здорова крята виросла, як клуня. Валька, треба Джека й Мурзіка позвати. Валька тіка з хати. Мишки Віра і Надєжда, баба Пріська і Свирид Опанасович ідуть за нею. Соломон Самсонович один лишається в хаті. Він дістає з крокодила обісрану паличку і продовжує чистить себе говно під удалі звуки старовинної пісні «Дубінушка», ісполненням якої обично супроводжуються фізичні зусилля любителів колективного катарсису. Завіса.